Ну що ж, я скачав Roblox на свої Nokia. Ну давайте зайдем. Ви хочете зайти в Roblox? Та 10 робуксів, ні 30 робуксів. Вигідна пропозиція. Я, звісно, зайду. Ну я в головному меню. В моєму інвентарі було багато речей, треба зайти. Ви хочете зайти в інвентар? Та 50 робуксів, ні 80 робуксів. Чому відмовитись, дорожче доведеться зайти? А, що тут теж за робукси? А хоча почекайте, тут все так само. Ви точно хочете зайти в інвентар та 0 робуксів, ні 10 робуксів? О, зайду, краще зекономлю робукси. Ого, в мене так багато речей. Ну що ж, пішли грати. Ви хочете грати Forsaken? Та 40 робуксів, ні 20 робуксів. Ні, не хочу, цікаво, є ігри із скидкою. Тільки сьогодні Ink Game із 20% скидкою та 10 робуксів, ні 6 тисяч робуксів. А скидка, я краще зайду. Ви хочете стати охоронцем? Та 120 робуксів, ні плюс 00,1? Ні, не хочу. Ви хочете зайти в ліфт? Та 100 робуксів, ні 200 робуксів. Ну добре, я зайду.
Green light. Red light.
Ви хочете помогти гравцю? Та 10 робуксів, ні 60 мільярдів робуксів. Я краще поможу.
Green light.
Ви хочете нормальне печенько та 1000 робуксів, ні 300 робуксів. Краще нормальне.
Чому мене обманули? Ви хочете взяти їжу? Та 0 робуксів, ні 30 робуксів. Я візьму. Ви хочете пережити цю ніч? Та 100 робуксів, ні 200 робуксів. Я хочу продовжити, тому я хочу це зробити. І. Чому я програв? О, ну все, мені надо і в цей Роблокс донатний, більше ніколи не буду грати.